Доброго дня, любі друзі, шановні господині, гості мого каналу. Сьогодні я хочу показати вам дуже швидко таку ідею, як зробити вдома прихватки для гарячого посуду. Вони завжди потрібні. Ось в мене виникла необхідність зараз поновити свої прихватки, бо вони вже стали старенькі, протерлися від часу. Ось. Я думаю, що у кожному домі, у кожному господарстві є речі, одяг, який вже не потрібен, але ще тканина на ньому дуже і дуже. Ось перше, що е, треба зробити нам, це викройку. Ухватка у вигляді рукавички мені, мені подобається найбільше. Можна просто коло зробити, прихватку коло, але ж ця от у вигляді рукавички, вона дуже удобна. Ми її робимо двобічною, з обох боків вона утеплена у нас. Ось перше це викройка. Як зробити викройку вдобно? Це вже перевірено в мене роками. Ось кладете на лист папіру свою руку. Рука широко розставленими пальцями. Ось. Ось. Пальчики розставлені. І обводите по вашій ручці отак по контуру. По контуру. От. От, бачите? Ось пальчик великий і останні чотири пальчика. І ось тут довжину робите, яка вам подобається, щоб трошки зап'ястя прикривало, щоб в духовці не опектися. Ось коли ви зробили ось таку просту викройку, але ж вона дуже вдобна. Ось. Тоді можна вирізати з тканини детальки. Ось в мене була така вже стьобана тканина, ось такі квіточки. Вона стьобана двобічна тканинка. Ось. Тут вже нічого робити не потрібно було. А інший бік я взяла трикотажні штани непотрібні, і з них зробила оце верх цей. А донизу взяла теж тканинка, непотрібна сорочечка була така м'якенька. І все це простібала кліточкою на машинці. Зараз я це все сколола голками, голками. Ось. Там, де рука входить, вхід руки, я підігнула і пристрочила. Ось. А тепер оці вільні краї буду обшивати стрічкою. Ось я заготувала стрічок собі. Була в мене така доволі тонка тканина, чотири сантиметри завширшки, і будь-яка довжина, яка потім з'єднається. Ось зробила стільки цієї стрічки. Головне по, по косой нитці її робити. Ось. Ось. Друга рукавичка. Схожа. Теж колола я голками вже. Ну тут я вже простібала просто не, не кліточкою, а смужечкою. Смужечка. Ось. І те, тут я вниз поставила м, вафельне полотенечко. І з ним застібала верх. Ось. Тут теж в мене полотенечко.
Стрічками такими полосками простібала. Окремо, окремо обробила кожну половинку, обробила стрічкою. Ось. І тепер тільки осталося тут по краю пройти, окантувати. Окантувати, ви знаєте, як дуже просто. Ось, от, ось в мене вже окантований є приклад, я вам покажу зараз. Ось. І коли починаєте окантовувати, ось таку тісемочку, тісьомку невеличку вшийте, щоб вішати на гачок було зручно цю рукавичку. Ось, спочатку нашиваємо один край нашої стрічки. Нашиваємо одним краєм, ось так, нашиваємо тут, отак. Потім загортаємо на іншу сторону, на інший бік і по іншій стороні пришиваємо. Ось так виходить симпатично. Ось. І тут я вже окантувала вхід у рукавичку. Сплошна окантовка у мене тут. І під нею вставлено вже гачок. Внизу, внутрі, я взяла непотрібне вже полотенечко махрове. Ось вона годиться для цього. От. І тут простібала просто смужечками. Простібала. Ну, а зверху та ж тканина, яка в мене була. До речі, вже закінчилася. На жаль, ця тканинка гарна. Вона двостороння була. А внутрі тоненький синтепончик такий в неї був. Ось, ось друга рукавичка з цієї пари. Тут, бачите, ще я не окантувала низ рукавички. Ще треба трошки тут попрацювати. Ось з цією рукавичкою. Теж смужечками простягала. Стягається дуже просто, дуже. Тут ніяких навіть я не креслила олівцем, ніяких ні, ні мілком, ні крейдою, ніяких полосок. От як в мене машина стягає, тут трошки вужча е, полоска, трошки ширша, це нічого страшного. Ось і ось пара в мене є вже готова. Повністю пара готова. Тут в мене таке красиве полотенечко було махрове, і я його вирішила поставити наверх. Воно таке яскраве, а на низ поставила оцю тканинку під джинс оцей. Оцей. На низ поставила її. Ось. І простягала, тут навіть не видно цих стрічечок, не видно. Ось, бачите, по візерунку так строчила на відстані два-три сантиметри. І теж окантовочка пішла. Ось. Ось друга рукавичка така ж сама. Я вам бажаю, друзі, успіхів, творіть, спробуйте себе вдома зробити такі аналогічні рукавички. На все добре. Бувайте здорові. Пока-пока.